Доспівалася. Заслужена артистка України Світлана Лобода стане персоною нон грата у Литві. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни після консультацій з українськими партнерами. Наразі Лобода має українське громадянство і проживає у Латвії. На відміну від виконавців із Росії, їй автоматично не забороняли в'їзд до Литви. Однак позиція співачки щодо Росії досі не зрозуміла. Лобода запланувала в Литві чотири концерти на кінець листопада і початок грудня. Як повідомив міністр культури Сімонас Кайріс, в Латвії організатори деяких заходів самі скасували виступи Лободи. Тому він закликав представників шоу-бізнесу Литви наслідувати приклад своїх колег. До повномасштабної війни Світлана Лобода була однією із найпопулярніших співачок у Росії. До двадцять четвертого лютого цього року вона вела активну концертну діяльність у Російській Федерації. У дві тисячі п'ятнадцятому році Лобода співала дев'ятого травня на заході, присвяченому перемозі Радянського Союзу у Другій світовій війні. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну співачка поїхала на Захід. Хотіла виступати на благодійних концертах у Латвії, які присвячені підтримці України, але організатори їй не дозволили. Також нещодавно Лобода потрапила у мовний скандал. Співачка анонсувала вихід україномовної пісні, проте допустила помилку у назві. На це звернув увагу філолог Олександр Авраменко. У свою чергу співачка заявила, що не планує відмовлятися від російської мови, бо нею розмовляє уся її сім'я. Окрім того, хоч Лобода і покинула територію Росії, там у неї все ще велика частина прихильників. Артистка заявила, що повинна задовільняти і їхні інтереси.